Вітаю! Приїхав в село Деревач, де в нас триває наш челендж. Будівництво котеджа з ремонтом за одинадцять місяців. Вже від початку челенджа пройшло два місяці. І зараз йдемо, я знімлю звіт, що в нас відбулося ще за один місяць. Пішли зі мною.
Привіт.
Вітаю. Що, як тобі динаміка?
Ну так. Пішли подивимось.
Розкажемо, що вдалося зробити. Перше, це зробили армопояс, встановили плити перекриття і зробили всі перегородки. Перегородки у нас з цегли повнотілої. Які плюси є? Це перше, це є хороша шумоізоляція, в кухні не буде чути, що робиться в кімнатах. І друге, в експлуатації класної цегляні цегли, тому що ви можете сверлити, цепляти різні тумбочки і так далі. Так, також хотів звернути вашу увагу на самі перемички. На нашому випадку тут є кутник, який мінімізує ці всі тріщення в цих місцях. Зайшли на інший будинок, щоб вам показати, як виглядає перекриття. В нашому випадку залізобетонне перекриття. Які плюси? Перший плюс – це якщо буде, не дай Бог, летіти якась ракета і його зіб'є П В О, то уламок, який впаде на ваше перекриття, не проламає цього перекриття. Другий плюс – це якщо на горищі можна зробити якусь ігрову кімнату, і коли діти будуть там гратися, бігати, не буде тих звуків чути, як по дерев'яному перекритті.